Що з цією погодою? Добрий ранок. Що, настав твій час, кардіостимулятор. Ха-ха. Шучу. Поїду кондьорчики позаправляю, бо вже люди нервничають. Жарко їм работать. Можна подумати. В кабіні сидіти і жарко. Ти ну гайки покрути. Але тут таке діло, да. Хто на що вчився, нема чого жалітися. Я це тільки один вопрос. Чого воно зранку все таке тяжеле все? А, я ж ще й заправив повний то. Ох. Коли на- не треба робити, верніше, ось Лукіна любима робота. Любима. Поставив то на проверку на сорок минут, потім на заправку, ну десь тако в середньому півтора часа уходить на одного Валеру. Ну, два до обіду зробили, два після, бо це ще сюди приїхати, уїхати. І все, і нормально. Так ви знаєте, геть не треба, як то кажуть, можна з дому вийшов, геть не передіватися. Ех, підключаю, я все одно туди лізу. <laughs> Та й таке. От же ж, ледацюги вони тут, ледацюги, а що поробиш? Не знаю, чи будуть сьогодні відео, чи ні. Щось у мене сьогодні деньок не задався з самого ранку. Це тільки виїхав, одне е, спортило так настроєння і все пішло під смарку. Знаєте, там, де навіть я люблю пошуткувати, а є такі моменти, де, ну, самі розумієте, навіть шутка не поможе, да і неумісна вона. То ти вже тоді починаєш, як то кажуть, на протязі дня вже якийсь робитися е, цей, ну, слабохарактерний, нервний такий оце. Зразу хочеться когось ударити. Дуже сильно причому. Та усате падло сп- іспортило настроєння і за нього чуть на бордюр не вискочив. Бо воно їхало, їхало, а потім вспомнило, що йому не треба нікуди їхати, і рішив е, розвернутися там, де даже е, в принципі машина отако не стає. Тобто є такі вулички, що навіть якщо ти захочеш роз- розвернутися, я не знаю, це треба або затягувати ручник на скорості, щоб тебе розвернуло, або бути я суперпрофесіоналом. Но його машина отако поперек едва ли влазить. Тобто це треба доїхати до кінця вулиці, роз- розвернутися і в лучшем случае піднятися, доїхати туди, де. де... Ах. Короче, отак от. Потім е, ще одне там на Вольтрі. Мию Валеру, якийсь у них там работник новий чи не новий. Ну я, в общем, з ним я ще не пересікався серед цих маракінців. І, виходить, я домиваю, а під ним кучу болота. Ну, естественно, я ж понимаю, що я за собою срач не оставлю. Я кладу пістолет, сідаю Валеру, Валера заведений, все, це там ще минута уходить на те, щоб його завести, понимаете, ну, поки загрузиться вся ця програма, все що. А так він заведений. Я пригаю в кабіну, від'їжджаю просто там два метри чи чотири хай назад, щоб е, ну, помити асфальт за собою.
І він уже тягне пістолета туди назад, де, ну, де воно все має лежати. Я кажу, е, scusa. І він мені починає об'ясняти, що ти кинув туди. Кажу, ти що кинув? Я кажу, що кинув? Я Валеру, кажу, відігнав, ну, кажу, Карело, via і adesso asfalto. А, я кажу, ну, sì, sì, io capito, ну, куди, типа, е, нести, е, назад класно. Sì, sì, е, слышишь, sì, sì. Я оце отак не люблю, коли мені хтось починає це кабіною кривить. Типа, я що так сказав тобі? Я сказав sì, sì, поняв. Е, sì. Отут зразу, знаєте, починається тако бем, ця штора, і все, і я вже не бачу тоді. Ну, я якось із уваження до тих остальних, що я там з ними з усіма в контакту, я якось даже не знаю, як ця шторка назад піднялася. Обично в мене пуп, і все, і тоді вже починаємо розговорювати далі, коли приходить в чувство через три дня. Не треба так робити. І тут ще одне воно чмо мені в тіктокі починає це виписувати, написувати. Ви там лягли під американців, тра-та-та. Думаю, зайду, клоун, подивлюся, на що ти, ну, це, що ти мені взагалі наярюєш. Він білорус, понимаєте? Білорус, причому такий, там, за батька топить до кінця, все, там, а. От, але дивлюся, знаєте, далі, що саме смішно? Ми продалися, чуєте? Пише, е, знімає на iPhone, ну, видно, що цей, на iPhone, і їздить на Volkswagen, по-моєму, я там щось в нього це. Ти, ти, ну, ви откуда ви такі беретеся? Ти сходиш з американським телефоном, я не знаю, знімаєш на американську камеру, їздиш на німецькій машині, і ти розказуєш мені про те, що я там комусь десь продався, під когось ліг. Жукам своїм каралацьким розказую, я не знаю, в тебе там крахмал в голові замість того, я не знаю, е, серого вещества. Ну, в общем. Короче, не день, а дурдом якийсь злий, як собака, блін. І от що в такі дні робити? А щось солоденьке піти з'їсти і все, я зразу подобрів. Я вже подобрів, я вам розказав, що а ну, обчихвости всіх цих трьох дебілів. Це поки місяць, ж день не закінчився, тільки обід, зараз ще воно ж в один день, як вже набирається, то їх десятками пруть. Я не знаю, може, це відкриває хтось ворота в тому заповіднику, знаєте, і випускає всіх цих дебілів одним разом на вулицю. Короче, поїм, піду щось солоденьке з'їм, і мене попусте, наверное. Це ж не все ще я вам розказав, да. Ножниці. Бетовські. В общем, я вам чесно кажу, це ножниці, яким от по-хорошому ціни немає, коли вони от, ну, нові. Я не знаю, скільки вони ви- вихажують. А, ну, вихажують дуже довго. Причому сьогодні ти ріжеш ними проволоку, завтра можна ногті обрізати. Я, я пробував, обрізають дуже шикарно цей. Е, ф- ф- пластик. О, уже, уже не кусають. Щас, щас, щас.
В общем, я там під капотом у нас фургон трохи щось там почав барахлити. Та я пару фаж... ну, я вже як італіянець, все на пластикові стяжки ці. От, та й треба відрізати. Беру ножниці, а вони не ріжуть. А я, а я кричу: "Лука", кажу, що, а, ну, вони відносно нові. Я кажу, що, блін, з ножницями? Він каже: "Класно, да?" Я кажу: "Що класно?" Він каже: "Я їх наточив сьогодні". Бетовські ножниці. Взяв, наточив. Нащо? Вони різали, як, ну, як гарячий нож масло, все попідряд. Наточив, все, не ріжуть. Це теж, знаєте, от категорія людей, у якої один раз колись случайно получилось наточити сверло, чисто дело случая, знаєте, буває, повезло, у мене в самого таке буває. І він рішив, що він вміє все точити, понімаєте? У мене сусід був дядя Тіма. Він вісовий мастер. <clears throat> Вісові механізми, там все время були такі якісь трикутнички, ну я так часто до нього в гості захажував, потім допомагав, їздив з ним, ну він мені давав можливість підзаробити. От, а тим більше, що йому треба були крепкі хлопці, які можуть то все таскати, витаскувати, він вже такий був дядько пожилий, ну, зі своїми болячками, от, і я ото біля нього там все. Так він мені, розумієте, розказував, що ножа точиш так. От він вмів наточити дійсно. Но, ножа точиш так, ножниці так, сокира вообще по-іншому там е, точиться, коса, е, сапа, е, лопата, все точиться там, ну там ціла технологія, оказується, для того, щоб правильно заточити, знаєте, що і щоб воно потім робило, як положено, і це. А це, ге, короче, ладно, <laughs> хай точить, що це, це, це ж не мої домашні, наточив, то наточив, зараз поїду в магазин, куплю нові, хай. Ну, хай точеними ріже, а я буду новими. <laughs> Отже ж теж вміє ісполнять. Випив кофе, з'їв шоколадку, прочитав анекдот і подобрів. Бачите, такий був у мене Леончик. Анекдот, конечно, ржу не могу. Вчитель в класі пише на дошці різнокольоровими е, крейдами там щось, ну якийсь текст чи що, і тут голос з класу: "Голубим не видно". <laughs> Вчитель каже: "Як не видно, хай пересядуть ближче". <laughs> Ух, і денечок, конечно. І це ж я розумію, що ще не вечір. Ще часок робити. От. Ну робити все, я вже Луки кажу, іди, іди, кажу, десь попий кофе, бо ще щось, кажу, я не знаю, все, хорош, кажу, бо ще мені, кажу, тебе сьогодні не хватало. Знаєте що, знімаю насоса. Він такий кілограм шістдесят важить. От, именно в той момент, коли його треба там зняти і правильно вивести, там, ну, в общем, трохи головняка є.
Я ж кажу, я не знаю, скільки він важить, ну на ощущення і на те, наскільки це удобно робити, взагалі неудобно, то дуже тяжко виходить. Він мені кричить, де кришка від вазеліна. Я кажу, я не знаю. Ну, то каже, ти ж пользуєшся тільки ним, там маєш фільтра і все остальне. Я кажу, в принципі, я всім в последнее время тільки я і пользуюсь. Кроме ножниць, які ти наточив вже, кажу, я ними не пользуюсь. А так, то пользуюсь усім тільки я. <laughs> Ну, прикол з нього. Ну. Він каже, так де вона? Я кажу, я не знаю, де кришка. Він каже, ну то ж вчора була. Я кажу, ну то вчора була, сьогодні немає, я кажу, значить. Він каже, ну я тепер можу таку руку в банку засунути, каже, ну, то вона буде не закрита, я случайно туди руку засуну. Я кажу, вазелін. І що? Відпаде рука в тебе чи що? <laughs> І ним навіть жопу мажуть і нічого, всі вижили. Ну, якби. Ай. Короче, кажу, піди попий кофе десь, не цей, не, не, туй, не туйвойкай мене. І це ж я просипаюсь кожен ранок з мислю, знаєте, що ну все, на, на, надо все-таки трохи підскинути. От, значить, а для цього що треба? Не їсти, саме головне, вечором на ніч сладке. А от, і не пить пиво, і все, і пить воду з лимоном, і це супер дієта. В день по два-по три кілограми улітає. Ну і як отако вечір до, до, до кінця ще не дійшов, а я вже хочу, знаєте, відро пива і бідон згущенки. І по-другому ніяк. Я вже тепер считаю дні до нашої встречи. <laughs> Чи ці минути. Як в тій пісні про п'ять минут. Короче. І це ще ж не вечір, ви розумієте, да? Ще ж треба до Юлі позвонити, до мами, до Альони, до одної, до другої, до Яни, може, созвонимось. І ще ж мені хтось мозг та й підвзірве. Ви ж думаєте, що у нас? У нас як в любій нормальній сім'ї. Ну, везде все хорошо, як дела, туди-сюди. Ну і в конечному результаті, а ти помниш, а ти не забув, або ще щось там, або то, або це, або, ну, в общем, як обычно. Та й все одно хтось добавить а, цього, як воно каже, солярки в цей костер. Ну, на сьогодні думаю, що ні, хватить. Може, хіба що тільки якимись хорошими новостями. Або зараз відключу телефон і не буду ні до кого дзвонити. Потім просто почитаю ваші коментарі. Хороші, добрі. І не очень тоже почитаю. Ну, я від них, то, в принципі, не розстраюсь. Це от, що таке, це вже діло звичне. Та й все. Ладно, ще час робити, півтора. Ну, час робити, пів їхати, а може й довше. Ох. Всім гарного дня. Не ведіть себе отак, як я, будьте нормальними.